Усім привіт! Вже кінець тижня, але я хочу з вами привітатися. Раніше не могла вийти в кадр, тому що я на Великдень захворіла. І всі свята я пролежала у ліжку. Тому вітаю я вас з святами, які вже пройшли. Надіюся, ви пасок напекли, бо я нічого не пекла. В цьому році ми не пекли, а купували. Ось, єдине, тільки розмалювали яйця. Ось. Тому вітаю вас зі святами. А в цьому відео я вам покажу, що я нав'язала, які були в мене процеси. І також я вже дошила тедіка. Трішечки вам покажу. З віскози. А цей у нас був пошитий вже в минулому відео, я вам показувала. Але вони з різної тканини, але по одній схемі, і вони відрізняються. І також я вже пофотографувала і виставила в свій інстаграм ось цю лялечку. І що? Що я дуже рада, що вона вже в резерві. Вона вже знайшла свою маму. <clears throat> Тому все. Будемо робити нові лялечки, і вони будуть в наявності. Ось вони мене чекають попиляти. Ой. Коротше, давайте будемо переглядати відео. Я вам бажаю натхнення, надихайтеся і е, беріться за гачки, і давайте будемо в'язати разом.
Так, давайте я вам покажу, що зараз я роблю. У мене знову постільний режим. Трішечки я прихворіла, так що працюю в ліжку. Так, ось такий ведмедик в комбінезончику. У мене вже готовий. І до нього ось такі пінеточки синього кольору. І сьогодні маю вже відправити. Далі в'яжу ще ведмедика з велюто в такому кольорі, пильна роза називається. І також хочу показати, погляньте, ось цей ведмедик з віскози. Погляньте, який він прикольний, мені здається, вийшов. Мені подобається його мордочка. Все подобається. Ось такий він.
Пізніше трішечки його вже нормально засніму, покажу. Все на шплінтах. Тут у нас ці гранулят, цей утяжелитель. Ось. Тонувала тільки йому мордочку, ще, мабуть, буду тонувати лапки ось тут. І хвост, хвостик пришити треба. Такий він е, тяжкий. Нікуди не дінеться. От як посадиш його, так і сидить. Ну, класний, коротше. Погляньте, як вам. Погляньте, яка в нього тут усмішка, а, взагалі, та щось. Мені дуже подобається результат. Такий він милий, милий Михась виходить. Ось поставила для порівняння ведмедика того, що робила з хутра. Ось. І з віскози. Трішечки по-іншому я оформила мордочку. Ну, зовсім інша тканинка, і якось по-іншому все це якось виглядало. І ось такий ведмедик у мене вийшов. У мене вже тут пахотить на всю кухню бузок. Розпускається, погляньте. Обожнюю бузок і запах, і за його квіточки. Також пройдемося по е, нашій розсаді. Е, перчик. Ось так він вже підріс. Е, це вже друга партія огірочків. Дуже швидко ви, виросли. Ну, з землі витикнулись дуже швидко. Ось такі вони вже красунчики. Ці огірочки, вони ті, що я саме перші посадила, погляньте, вже скоро будуть квітнути. Так прикольно. Вони вже хочуть кудись плестися. Ось. Із всіх вижило, здається, шість чи сім росточків із всіх цих насіннячок, всього насіннячка.
І ось такі огірочки. Це якийсь інший сорт у мене був. Коротше, бавлюся, бавлюся. <laughs> Пам'ятаєте, я садила квіточки, ну і не знаю, щось з них ось що виростає, нічого не виростає. Щось там повитикувалося, але воно вже так давно стоїть і, не знаю, результату, по суті, ніякого. Тому ось так, щоб знали. Вам покажу красунчика поближче, з гарним освітленням. Погляньте, який він михась. Є ще нюанс, який я хочу змінити. Це з приводу кріплення ось тут на шию. Не знаю, можливо, це я прискіпливо якось на це дивлюся, але щось не знаю. Мені щось не дуже подобається, як посадка голови. Ну, тобто, треба тут трішечки більший шплінт, цей диск взяти. Тому що я взяла такі, як тут на ручках, а треба, напевно, брати такі, як на ніжках. двадцять два там, здається, якщо я не помиляюся. Ну, і дивіться, який він милий. Ну, ну скажіть, як вам? Я від мордочки задоволена. Задоволена і, і ще хочу, знаєте, спробувати з віскози. Це, здається, шість міліметрів ворс, а з більшим ворсом, не пам'ятаю, скільки там, сім з половиною, десь так, да? Чи вісім. Ну, трішечки довший ворс. Ось, і хочу спробувати. І, до речі, ось цей наповню, ем, утяжелитель, да, цей металевий, ці гранулки, це дуже прикольна річ. Дуже прикольна тема. О, Мішель вже листочки їсть. Коротше, ось так. Знаєш тобі ті листочки, скажи? Це збирає з балкона листочки сухі з вазона. Потім їх хрумає. Мішель. До речі, я не пам'ятаю, чи показувала я вам цього ведмедика, я зв'язала в пудру. А, здається, я тільки процес показувала. І зв'язала ось цього ведмедика тридцять три сантиметри з велюто. А, і в'яжу ще ось другого ведмедика. Також самого. Буде два ведмедика рожевих. Е, ось. І ще покажу вам іграшку. Ось для тих, хто е, починає, е, щоб замотивувати вас, що все у вас вийде. Коротше, ця іграшка була зв'язана з перших Ну, ще коли я починала в'язати, отже, вона була ось такого розміру з хлопку зв'язана. <clears throat> Десь в мене, до речі, є, я зараз знайду, покажу вам. І я захотіла ще зв'язати також само олень, це олень, його, він не дов'язаний, з плюшевої пряжі. Погляньте, який тут щільність полотна. Бачите, напевно, чи великий був гачок, чи, ну, тільки починала в'язати з цієї пряжі. Ось. І зараз яка щільність полотна. Мені багато в інстаграмі пишуть дівчатка з приводу саме в'язання полотна, що щось у них не так виходить, все вийде, ми все коригуємо. Я підказую, що треба змінити або гачок, або наповнення, тому що тут наповнення, ну, взагалі ніяке. Ай. Тому, дівчата, хто тільки починає в'язати, у вас все вийде. Для цього потрібна тільки практика. Чим більше в'язати, в'язати, пробувати різні гачки, тому що навіть гачок, виготовлений з різного матеріалу, теж по-різному в'яже. А от у мене, наприклад, желі... якийсь залізний гачок, він в'яже туго, а той, який пластиковий, він в'яже не так туго, і від цього е, зовнішній вигляд іграшки різний, і розмір іграшки виходить різний. Ну, я, <laughs> я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Тому я кажу одне. Просто потрібно постійно практикувати, в'язати, в'язати, чим більше в'язати. Я коли починала в'язати, я, я в'язала, напевно, день і ніч. Це точно день і ніч. І мені хотілося в'язати різні іграшки, дуже багато різних іграшок. У мене такий ентузіазм переповнював мене, знаєте, типу, о, і цю схему, о, і цю хочу, і цю хочу. Ось, зараз вже не так. Зараз я хочу в'язати тільки свої іграшки, тільки мені по кайфу в'язати. Цей ентузіазм спробувати різні іграшки в мене вже закінчився. Тому, дівчатка, в'яжіть. Особливо, якщо, я говорю, якщо це вам подобається, от саме головне, якщо вам подобається, ніколи не, Як то сказати, не розстраювайтесь. Не розстраювайтесь. Все у вас вийде просто з часом. Дайте собі час навчитися і кайфуйте. Ось різниця, бачите, це з хлопку я в'язала олень. Це та сама схема, бачите, розмір який. І це, напевно, був початок в'язання саме з плюшевої пряжі. До речі, я починала вчитися саме з хлопкової пряжі. Мені вона не подобалась. Уявляєте, я в'яжу, я хочу в'язати, а мені не подобається, мені складно. В тому плані, що м- ниточка мені ця не подобається. Тобто в'язати іграшки з хлопкової пряжі – це для мене капець. Або це дуже дорого, тобто я можу зв'язати, <laughs> але за велику ціну, бо не кайфую. А от з плюшевої пряжі я кайфую. Я її спробувала і все. І мене затягнуло вже аж на вісім років. Да? Майже на вісім, ну, восьмий рік. Тому, дівчатка, практикуйте, е, пробуйте любу-любу пряжу.
Ось так виглядає заготовочка під мою розсаду. Ще тут потрібно буде, звісно, насипати землю. І ще ось тут буде квадратик теж під розсаду. І тут буде така доріжка в майбутньому. Можливо, я її засиплю камінчиками. Не знаю. Ну, поки ще не зрозуміло, як воно все це буде. Тут хтось пасеться. Козочка пасеться. Так. І моя ялинка. Ось так вона виглядає. З одної сторони, з одної сторони вона ось тут посохла, ну, пожовтіла і посохла. Ось опали ці колючки. І не знаю чому. Я їй добриво підсипала, але бачите, вона чомусь тут таке. Можливо, хтось знає. Скажіть, будь ласка, чи це вона так приживається, чи це вже їй буде тренда. Непонятно.
Чи може її просквозило, коли було холодно взимку? Також мої сосенки з лісу нормально себе почувають. І друга теж сосна. Хай собі ростуть. До речі, зняла свій гель-лак. І я ходила з гель-лаком, напевно, сім років без перериву. А цей раз мені чомусь захотілося його зняти і походити зі своїми нігтиками. Е, так, хочу поділитися знахідкою. Пам'ятаєте, я казала, що хочу бокс для збереження е, всяких шплінтів, дисків і е, також для оченят, носиків. Коротше, зайшла я випадково, зовсім не думала, зайшла я в Сінсай чи Сінсей. І, е, коротше, дивіться, ціна дев'яносто дев'ять. Вони ось саме блакитного кольору в акції у них. А, а рожеві не в акції сто шістдесят дев'ять. Взяла ось, е, блакитний був один, тому взяла і рожевий. Думаю, нічого, нормально мені підходить. Один буде для тедіків, а другий буде для оченят. Коротше, мені сподобалася така штучка. Дивіться, відчиняється. Тут такі достатньо глибокі єм, ємності, да, ці ємкості. Потім е, другий шар. Зараз одною рукою складно. Другий шар. Ось, якщо потрібно, цю штучку взяв, пішов працювати. А, і ще є ось третій шар. Ну, прикольно. А, потім, наприклад, ну, це я так собі думаю, якщо там потрібно щось небагато з собою взяти, да, наприклад, кудись на природу чи, ну, в поїздку. <laughs> На природу. В поїздку. Ось, взяв собі такий маленький бокс з потрібними оченятами чи з шплінтами і поїхав.
Ну, або ниточки навіть сюди поскладати з голочками теж прикольно. Коротше, я задоволена повністю. Не знаю, чи є вони онлайн, не дивилася. Можливо, там акція теж діє. Беріть собі на замітку, вони прикольні, кріплення мені теж сподобалися, достатньо крепкі. Бо я дивилася, чи не аби що, щоб, знаєте, не хвати... не вистачило мені там на тиждень цих кріплень. Прикольні кріплення, коротше, все зайшло. Я задоволена. Так що буду користуватися. Завтра вже розкладу все по них і покажу вам, як воно все виглядає. Ось такий огляд таких боксів. Кому буде корисно, заходьте в Сінсей чи в Сінсай. Починаю тут наводити красу. дванадцятий, дванадцятий розмір, потім десятий, дев'ятий. Ще в мене ось тут є чотирнадцятий. Тідім. Кайф, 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 кайф. Так, зараз одною рукою, як всі, як завжди, не дуже все комфортно робити. Так. <laughs> Головне, щоб мені тут не наробити потім кашу-малашу з цими оченятами. Так, закриється. Так, і що? Я думаю, напевно, маркером я ось тут попідписую собі дев'ять, десять, дванадцять. Так, думаю, з внутрішньої сторони або з зовнішньої сторони. Тут дев'ять, десять, дванадцять. Напевно, з зовнішньої, так? Да? Як думаєте, як буде краще? Так, і що тут? Потім ці, скажіть мені, носики. Це вже буде на другий шар. І такі блискучі, напевно, я на самий нижній шар. Ось такі ще в мене носики, не знаю, чи я буду їх чіпати, чи хай так лежать. Тут в мене маленькі оченята для манюньків зовсім, там чи шість міліметрів. Ось ці носики пересиплю, бо я їх використовую частенько. Так, що тут в мене ще? Ну, коротше, мені поки що подобається. І подивлюся, як воно буде. О, шукала недавно. А вони, значить, тут були. А я шукала їх в пуговках. Бачите? Все така каша-малаша, і потім, коли потрібно, нічого не знайдеш. А так все собі розсиплю. І, надіюся, буду зберігати цей порядок надовго. <laughs> Ось так. І якщо кудись в путешествие... О, до речі, вони не пересипаються? Ні, не пересипаються.
Фух, не пересипаються, супер. Бачите? Все супер. І якщо там, наприклад, кудись треба подорожувати, ти собі взяв свій бокс і все з тобою поїхало. Дуже зручно, я задоволена. Так що, якщо вам теж таке потрібно, то знайте, в Сінсей можна придбати. Так, а тут все для тедіків. Поки що я не діставала з пакетиків ці диски, тому що мені потрібен маркер для того, щоб підписати спочатку, щоб потім уже я не заплуталася, який це розмір, і не міряла їх лінійкою. Так що ось тут різні розміри шплінтів, диски, ще диски, очі, потім так ниточки склала поки, поки на перший час ті, що я частенько користуюся, ще десь, ще десь є ниточка, не знаю де, треба пошукати. Коротше, і третій поверх, самий нижній, це ем, цей пластилін, який, з якого я ліплю носики, е, і гранулят металевий ось цей. Поки що так. Поки що так буде все. І мені, мені вже зручно. Ось так. На цьому буду завершувати це відео. Я дякую усім за перегляд. Бажаю вам натхнення, мотивую вас на створення іграшок або взагалі створення вашої творчості, любої, якою б вона не була. Головне, щоб вона приносила вам радість і ви від цього кайфували. Тому усім па-па!